І молитвами Твоїми ізбавляєш від смерті душі наші. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний Отче Ігумене, преподобні всечесні отці, преподобна братіє цієї Унівської Святоуспенської лаври, дорогі прочани, гості, молільники, які так численно сьогодні прибули до цього святого місця, дорогі брати і сестри, які зараз з нами лучаться при помочі нашого живого телебачення в цій молитві з різних куточків України і світу, дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Боже Слово, яким Господь Бог до нас промовляє цієї неділі, нам говорить про велике, незбагненне Боже милосердя по відношенню до людини. Ми чуємо притчу. Христос хоче нам начебто пояснити, може навіть наголосити на певній відмінності тої логіки, якою керується Господь Бог по відношенню до людини, від тої логіки, згідно якої люди зводять між собою різні обрахунки, вирішують спори, сваряться, гніваються. Матей сьогодні говорить нам про дуже дивні речі. Якщо ми почитаємо і глибше намагатимемося зрозуміти їхній зміст, щораз то будемо дивуватися. Каже, один пан хотів звести рахунки із своїми слугами, і ось привели йому одного слугу, який був йому винний десять тисяч талантів. Повірте мені, ніхто ніколи таких великих грошей не бачив. Зокрема, в тих часах. Бо десять тисяч талантів – це було в рази більше, ніж уся Юдея могла сплатити римському імператорові як річний податок. Мабуть, таких грошей не бачив ніхто в часах Ісуса Христа. десять тисяч талантів – це багато більше, ніж сьогодні національний скарб України. Про нього ми чуємо, але його ніхто ніколи не бачив. Більше того, той чоловік зумів за такий короткий час розтратити такі великі гроші. Ну, тут треба бути дуже вмілим розтратником грошей.
І що цікаво, що тут пан розуміє, що той чоловік бідний ніколи не зможе йому ті гроші віддати. Ніколи. І каже продати у рабство його, його жінку, його дітей, усе, що має. А той наївно каже: пане, потерпи мені, я тобі все віддам. Ну, дурить господаря. Перед тим здурив і тепер неправду каже. Але він просить. І що пан робить? Милосердиться. Собі уявіть, прощає йому все. А тоді той, якого щойно простив його господар, відпустив йому найбільший борг, який людина могла колись собі навіть придумати. Він бачить свого слугу, який завинив йому сто динаріїв. А сто динаріїв – це була платня роботи чоловіка за сто днів. Динарій за день. І той так само просить, ну потерпи мені, я тобі віддам. І правду каже. Бо такі кошти можна було і заробити, і віддати. Але той не хоче. Більше того, іде і кидає його у в'язницю, доки той не віддасть. Собі уявіть, як чоловік у в'язниці може віддати гроші? Де він їх там заробить? Але ми бачимо, що ця вся дивна історія не є історією про гроші, але про щось набагато цінніше. Це є притча про великодушність Божу. Українська мова має таке дуже глибоке слово «великодушність». Можливо, найціннішим є тут саме ось це незбагненне, безмірне Боже милосердя, тому що воно рятує, рятує від смерті тебе, твоїх дітей, твою родину. Боже милосердя є те, що може простити багато більше, ніж ти можеш завинити. Але ця історія так само про малодушність людини. І чому в кінці той чоловік сам попадає разом з родиною до в'язниці, а пан касує попереднє своє милосердне ставлення? Тому що він, малодушний, не зміг сприйняти великого.
Він у своїй малодушності був разючо відмінний від великодушності Божої. Бог так багато йому хотів дати, він так мало зміг взяти. Бог так багато хотів йому подарувати, але він остаточно лишився з нічим. Пан хотів його помилувати, але той сам малодушний не дозволив господарові те зробити. Дивні речі. Ми часом думаємо, що Господь Бог щось нам не хоче дати. Але справа є у нас, бо ми з вами не можемо це прийняти. І цікаво, що з тої притчі випливає, що коли ми прощаємо, ми щось даруємо, ми нічого не втрачаємо. Той, хто прощає, росте, росте душею і серцем. Той, хто вміє подарувати ближньому своєму його вади, його борги, його гріхи супроти нас, з малодушнього чоловіка може стати людиною великодушною. І ця великодушність рятує. Людина покликана бути образом і подобою Божого милосердя. Є покликана у своєму духовному житті зростати для того, щоби бути подібною до милосердного і великодушного Бога. І повірте мені, Господь Бог вам дасть все. Не тільки те, що має, а те, ким є. А Бог є вічне щастя, вічна любов, вічне милосердя, якому немає межі і немає кінця. Молитвами Твоїми визволяєш від смерті душі наші. Ми сьогодні в цю неділю, слухаючи те слово про великодушність Бога, святкуємо свято Успення Пречистої Діви Марії. Якби ми сьогодні хотіли спитати себе або спитати Господа Бога: Боже, покажи серед людей найбільш великодушну Мабуть би, особливо сьогодні, Господь Спаситель нам би показав свою матір. Чому? Тому що вона віддала Богові все. Все, ким вона була. Вона стала настільки великодушною, що Бог міг в неї поселитися, в неї воплотитися. Вона стала джерелом життя і милосердя для усіх нас, людей. І сьогодні, у свято Успення, ми святкуємо її перехід від смерті до життя. І співаємо оцю таємничу, дивну фразу: бо переставилася ти до життя, будучи матір'ю життя. Вона сьогодні є та, у кому спочиває повнота життя, життя вічного. Тому сьогодні ми з вами святкуємо Марійську Пасху. Ми знаємо, що кожна неділя – це є маленьке свято Пасхи, коли прославляємо Воскреслого Спасителя. Але сьогодні ми бачимо в постаті Пречистої Діви Марії Пасху Матері Божої, яка нам каже, що над тим, хто носить у собі вічне життя, над тим, у кому спочиває Боже милосердя, над тим не власна смерть. Тому ми не називаємо тих, хто відійшов із земного життя, християн померлими, але покійними. Тих, які уснули в надії воскресення і життя вічного. Тому сьогодні вона усіх нас своїми молитвами спасає від смерті. Бо каже нам сьогодні: будьте такою, такими, як я. Будьте великодушними з Богом, і Бог буде великодушним з тобою. Будьте великодушними по відношенню один до одного, і нічого не втратите, але все здобудете і зможете смерть подолати. І за мною після того земного життя спочити в обіймах її Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа.
Молитвами Твоїми спасаєш від смерті душі наші. Дорогі в Христі, я сьогодні приїхав сюди, до Святоуспенської Унівської лаври, щоб подякувати за порятунок життя. Бо те, що сьогодні я живий між вами, це є чудо. Те, що діялося у Києві півроку тому, це було щось, що тяжко було передбачити і тяжко описати. І те, що ми лишилися живі, це є чудо. Те, що наша столиця встояла, ми сьогодні відчуваємо як особлива молитва заступництва Пречистої Діви Марії. Знаєте, у Києві є ця традиція, ця певність тисячоліть, що поки стоїть у Святій Софії ця нерушима стіна, ця оранта, ворог нас не здолає, а місто встоїться. І сьогодні хочу скласти подяку Богородиці за те, що врятувала від смерті душі наші. Це важко збагнути і висловити. Але російські війська зупинилися за двадцять кілометрів від Патріаршого собору. І ця лінія фронту справді відділяла лінію життя і смерті. Ми чули вибухи, ми навіть навчилися розрізняти види зброї, яка вибухає. Але потім, коли побачили, що там діялося після звільнення тих міст, які сьогодні знає цілий світ. Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель. Коли ми побачили гори трупів на вулицях, яких ніхто не прибирав. Коли я став на краю братської могили, де молоді люди, жінки, мужчини із зв'язаними руками просто були скинуті один на одного. Ми зрозуміли, яким безумством, яким лихом є людське, людська ницість, оця, це людське малодушество. Але в тих обставинах, справді, ми побачили, що ми як народ перемагаємо і переможемо завдяки великодушності українців.
Треба просто було бачити, як наші військові ціною життя, свого власного життя, великодушно віддавали все для того, щоб врятувати Україну. Ми бачили наших лікарів, наших рятувальників, які під кулями, під бомбами робили надскладні операції, наражали своє власне життя, щоб зберегти життя своїх братів і сестер. І, можливо, там, як ніде розумієш, що український народ переможе через те, що ми є душею більші від нашого ворога, морально і духовно вищі. Бо для перемоги замало мати лише добру сучасну зброю. Треба мати ще внутрішню духовну перевагу. І тому ми тут сьогодні, у цьому святому місці, зібрані для того, щоб подякувати, що за півроку війни ми з вами живі. Ми з вами можемо бути разом, наживо. Ми зможемо разом молитися з вами за перемогу України і розуміти, що ця духовна велич нашого народу, вона є закорінена у Божій великодушності. Я був вражений великодушністю нашого народу, коли, знаєте, у перших місяцях війни росіяни не хотіли забирати тіла своїх убитих солдатів. І тоді наші люди створили були спеціальну мережу, яка давала можливість батькам, матерям з того боку кордону знайти своїх вбитих. А їх ніхто не хотів приймати. А сьогодні наші люди у Херсоні кажуть, знаєте, Херсон росіяни на Бухенвальд перетворили, тому що кожного дня над містом є запах крематорію, де в мобільних крематоріях день і ніч палять тіла тих своїх, хто прийшов убивати українців. Ми сьогодні просимо, Богородице, ти, що переходиш цей день від землі до небес, молися за нас, бо молитвами твоїми спасаєш від смерті душі наші.
Твоєю материнською опікою огорни усіх тих, які сьогодні дивляться в обличчя смерті. Наших солдат на фронті, поранених, полонених. Огорни своєю материнською любов'ю тих, які опинилися на окупованих територіях, тимчасово окупованих, чи перебувають у зоні бойових дій. Зроби нас великодушними по відношенню до тих, хто мусив покинути свої домівки. І сьогодні, як біженці, переселенці, шукають нашого з вами тут, навіть на Західній Україні, милосердя і помочі. Мати Божа, під Твоїм покровом Україна непереможна. По молитвами Твоїми ізбавляєш від смерті душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!